Червоний перцю та вогню, якісьте пекучі, сильні та палаючі, так і моє майбутнє світлоє і сяюче, так і я стану мужньою дружиною, в любові та щасті житиму з вірною людиною. Сила червоного перцю, допоможи, захисти, проведи, покажи. То тільки що, дівчатка, почули сте заговір для ритуалу, аби вдало вийти заміж. Кожна дівчина хоче вдало вийти заміж, аби бути щасливою та коханою. Сей ритуал допоможе не лише молодим дівчаткам, але й зрілим жінкам, які не змогли влаштувати своє життя та чи мають вінець безшлюбності. Наші предки рахували, якщо дівчина виконає цей ритуал в ніч на 7 квітня на Благовіщення, а сьогодні ще маємо повню, то обов'язково така дівка вийде заміж протягом року. Ритуал дуже простий у виконанні, але найголовніше нічого не забути і виконати все, що потрібно до кінця. На сьогодні підготуйте вівтар, на якому мають бути біла скатертина, червона воскова свічка на півдні, чаша з живою водою на заході, чаша з сіллю та кристал моріону на півночі, підставка з деревом пало санто на сході, атом, якщо є перед собою, червоний сухий гострий перець, біла свічка, червона нитка шовкова або вовняна близько 10-15 см. Приберіть приміщення, прийміть душ. Як зайде сонечко та до опівночі, запаліть пахощі, створіть коло, сферу. Розмістіться біля вівтаря, щоб вам було зручно. Подумки поділіть білу свічку навпіл, прикладіть до середини свічки червоний перець і прив'яжіть його червоною ниткою. Кінчики нитки не повинні бовтатися, притисніть їх до свічки. Мож воском із тої свічки, котру використовуєте в ритуалах. Поставте білу свічку з прив'язаним перцем у свічник. Запаліть свічку, дивіться на полум'я її і повторюйте, читайте тот заговір, що почулисте, доки свічка не догорить до середини і нитки, які обв'язують її, не перегорять. Перець може впасти, то нічого страшного немає. Коли нитка перегорить, задуйте свічку, червоний перець покладіть під подушку на 3 ночі. Після закінчення цього часу візьміть цей перець, винесіть з дому і викиньте у відкрите водоймище. Озеро, то може бути що хочете, але найкраще, якщо то буде річка, навіть невелика. Білу свічку, що залишилася, сховайте. А в день свого весілля запаліть її і дайте їй прогоріти до кінця. Пам'ятайте про цю свічку, коли заміж виходитиме. Якщо не спалити її у день весілля, то шлюб виявиться недовгим і щастя швидко закінчиться. Най у кожної буде коханий.